Так, ми прийшли в сарайку. Нашим кабанчикам сьогодні 2 місяці і 4 дні. А це означає, що їх час глистогонити. <clears throat> Глистогонити ми будемо ось таким препаратом.
Біжи.
Бровермектин. Він колиться свиням в розрахунку 1 мл на 33 кілограми живої ваги. Так, що там?
8,1.
Що 8,1?
Ну, 84, блин.
80 кілограм, 400 грам, правильно?
Угу.
Так. А на що ж ти відпустив? Давай же ж держи, я уколю.
А ти ж зараз будеш набирати ще.
Так а як же ж ми поймемо, який з них це?
Вони всі різні.
<laughs> Я так не зрозумію. Ми вже двох кабанчиків укололи, нам залишився третій.
Тихо. Тихо.
Минулого року були крупніші поросята. Отак у нас це відбувається. Скільки?
79,4.
Ух ти, це ж самий малий чи що? Вова важиться з кабанчиком на руках. Потім я мінусую вагу Вови. Вираховую вагу порося. Вираховую, скільки мені потрібно набрати препарату.
Ну, а потім ось таким нехитрим рухом чпок за вушком. І все. Дрібніші в цьому році поросята. Минулого року були крупніші, а вік їхній однаковий. Минулого року ми глистогонили, їм було 2 місяці і 3 дні, а сьогодні їм 2 місяці і 4 дні. Значить, про препарат я вже сказала, як глистогонити. Колемо за вушком, а дехто, що там таке вже? Затоптали всі ваги. Багато хто боїться колоти, і я не виключення. Я також боялася цього, тому що раніше, не розуміла, скільки потрібно, ну, наскільки глибоко потрібно засунути голку. Я боялася, що я можу щось там пошкодити їм і так далі. Як я останні роки колю? Використовуючи ось такий лайфхак. Тобто ковпачок зрізаю, щоб голки було десь в районі 1 см. 0,9, 1, отак залишається голка. Набрали препарат, за вушком чпокнули, видавили і все. І нікуди глибоко ви голку не встромите, і нічого поросятки не пошкодите. Ось отак ми останні роки глистогонимо наших дрібних поросят. Великих свиней по осені, коли я глистогоню, я не колю, ну, тому що це нереально їх обміряти, і я туди не піду зі своїми ногами. Великим ми даємо альбендазол в таблетованій формі, більше трішечки беру з запасом і все. Жодного разу не виникало ніяких проблем. Всі свинки при забої чисті, немає ніяких гельмінтів. Тому, хто ще з вас боїться, хто ще не випробовував, відверто сказати можу одне, що колоти значно краще, особливо це в ранньому віці маленьких, уколоти значно краще, ніж давати. Ми раніше пробували і таблетовані препарати розминати, додавати у корм. Ми пробували також суспензію, я купляла, але це незручно. В корм не зрозуміло, хто скільки з'їсть. Кожному в рота ту суспензію заливати також не завжди виходить. Ну і плюс до всього, в такому віці краще бути впевненим в результаті. А ось препарати івермектинової групи, вони працюють краще, ніж альбендазол. А всі оті суспензії, вони йдуть, ну, майже всі на основі альбендазолу. Більшість, по крайній мірі, їхня. Тому ми зараз колемо або івермектин, або бровермектин. Назва може бути різна. Головне, дієва речовина повинна бути івермектину 10 мг. А назва не має значення. Тому хто ще боявся, не бійтесь. Берете ковпачок, зрізаєте так, щоб голка виступала в районі 1 сантиметру, важите порося. Як зважити, ми поначалу перші роки <coughs> намагалися важити в мішку. Поки запнеш його в той мішок, воно верещить, та ще як довге не влазе. На кантері на том важиш, воно дрикається. Поки зважиш, почуло пів села, як то кажуть, і, ну, незручно. Зараз, оце вже останні роки, ми випрацювали таку схему. Звичайні хатні ваги. Вова кладе дощечку на пол, щоб рівна була поверхня. На них, на дощечку ваги, стає сам, важиться. Я записую собі цю вагу, а потім лове поросятко важиться вмісті з ним. Я відмінусовую від тієї ваги Вовину, і виходить в мене чиста вага порося. І тоді вже вираховую препарат, я ж кажу, що він іде 1 мл на 33 кг живої ваги. Тобто 0,03 на 1 кг. От я вирахувала вагу, ага, 12600. Я її помножила швиденько на 0,03 і вколола 0,4 кубіка. Так само наступного і так само третього. Все. Буквально 5 хвилин. Тиша, спокій, всі поросята проколені і немає ніякого клопіту.